Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами подивимося відео про Великдень на каналі Українська мова для дорослих. Отож, я хотів би нагадати, що все ж таки ви, мої глядачі, дивіться трансляцію до кінця, тому що в кінці буде найцікавіше. Отож, починаємо.
Вітаю, друзі! Великдень – найголовніше зі свят у християнському календарі. Цього року православні зустрічатимуть Великдень 5 травня, а католики – 31 березня.
Для нових глядачів хочу нагадати, що у 2025 році Різдво, не Різдво, а Пасха. Пасха випала на 20 квітня. І що цікаво, так це те, що і у православних, і у католиків цього року одна дата святкування Пасхи. Цього року, у 2025 році, і у 2025 році у католиків і у православних, а в них цього року одна дата, 20 квітня.
Різниця у 5 тижнів – це максимальна розбіжність, яка тільки може бути між святкуваннями Великодня у католиків і православних. Цікаво, що наступного 2025 року дати святкування Великодня у католиків і православних збігаються 20 квітня. Впевнена, що у більшості з вас, друзі, виникає питання, чим це пов'язано? Спробуємо разом знайти відповідь. Великдень відзначається в першу неділю, яка настає за першим повним місяцем після весняного рівнодення, не раніше, ніж 21 березня. Таку формулу визначення дати Великодня встановлено на Першому Вселенському соборі у 325 році. Усе було добре до 16 століття, поки людство жило за юліанським календарем. Та він був неточним. Через це виникла потреба у більш правильному календареві. Щоб виправити похибку, Римська католицька церква перейшла на новий календар – Григоріанський.
Сьогодні ж різниця між григоріанським та юліанським календарями складає 13 днів. Тому і дати святкування Великодня різняться. Та слід зазначити, що таке відбувається не завжди. Річ у тім, що Православна церква орієнтується на юліанський календар, згідно з яким і визначає дату рівнодення, як це було затверджено на Першому Вселенському соборі. А за задумом творців григоріанського календаря, офіційною, так би мовити, датою весняного рівнодення є 21 березня. Більшої плутанини, друзі, додає те, що при розрахунку Великодня православна і Римська католицька церкви послуговуються не тільки звичними для нас сонячними календарями, григоріанським та юліанським, а й місячним. Тому алгоритм розрахунку дати Великодня містить цикли обох небесних світил – Сонця і місяця. За григоріанським календарем дата Великодня може трапитися в період від 22 березня до 25 квітня. За юліанським з 4 квітня по 8 травня. У 45% випадків різниця в датах святкування Великодня становить один тиждень. У 30% дати збігаються. У 20% різниця становить 5 тижнів. У 5 – 4 тижні. Різниці у 2-3 тижні не буває. Православні ніколи не святкують Великдень раніше за католиків. 1 вересня 2023 року Православна церква України і Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар і святкують нерухомі церковні свята за новим стилем. Утім, Великдень і всі свята, пов'язані з ним, святкують так, як і раніше. І у 2025 році, нагадаю ще раз, дати святкування Великодня у католиків і православних збігаються. Окрім цього, слід підкреслити, цього ж року християни святкують визначну дату – 1500 років Першого Вселенського собору. Було б символічно, якщо християни всіх церков, конфесій і напрямків
Значить, користувач із ніком Даня пише: «Ноут стрімиш».
Користувачу дані відповідаю, що я транслюю те, що понад те. Ну, користувачу дані відповідаю, що в мене сьогодні нова трансляція. І все ж таки. Ви обґрунтуєте своє питання, інакше я можу. Користувачу дані дякую за розуміння. І користувачу дані відповідаю, що Христос воскрес.
Домовились би на майбутнє святкувати Великдень в одну дату. Хоча, згодна, дата не головне. Віри, наснаги та перемоги нам, друзі. Все буде Україна!
Значить, і, власне. Користувач дані відповідає, пише воістину воскрес. А тепер, як я і обіцяв, я зроблю висновок. Все ж таки. Під час однієї із попередніх трансляцій, яка була записана ближче до кінця грудня 2024 року, ми з вами вже говорили, чому григоріанський календар точніший. Користувач дані пише, що давай. Користувачу дані відповідаю, що ви поясніть, що ви маєте на увазі, інакше я ваш коментар можу інтерпретувати по-різному. Так от, власне. Під час однієї із попередніх трансляцій, яка була записана у грудні 2024 року, ми говорили, чому григоріанський календар точніший. Так от, ми говорили, що григоріанський календар точніший із тієї точки зору, що за григоріанським календарем немає ніяких суперечностей між Різдвом 25 грудня та Новим роком 1 січня.
Ну а за юліанським календарем не естетично буде. Де 1 січня наїстися, а 7 січня згадати, що період із 1 по 7 січня це це останній тиждень перед Різдвом. Користувач Дані пише: ти ж почав казати про календар, то я і написав давай. Користувач Дані відповідає, що я якби уже почав транслювати те, що розповідав у одній з попередніх трансляцій. А, так от, власне. Що стосується Пасхи, то що я тут можу сказати щодо Пасхи? От щодо Пасхи, то знову ж таки хочу сказати, що все ж таки григоріанський календар точніший, тому що за григоріанським календарем Великий піст закінчується значно раніше, ніж за юліанським. А загалом, резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я можу сказати, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.